Ось нещодавно я балакав з одним старообрядницьким священником. До речі, він сам про себе каже, що він кацап, і <laughs> не бачив в цьому жодної якби образи тощо. Він каже, в принципі, це була самоназва. Я поцікавився, так дійсно, кацапи, ви здивуєтесь, так самі себе називали москалі старообрядці, коли вони втікали на Гетьманщину, на Стародубщину здебільшого, і потім далі на Поділля. Вони так самі себе і називали кацапи. Я зараз не торкаюся, що це там від тюркського касап, різник тощо. Ну, дуже багато чого можна виводити з тюркських слів. Наприклад, черкаси – це тюркською, здається, чирикиси, озброєний народ, озброєні люди. Ось черкаси. В документації Московії до 18 століття, до початку 18 століття українців всіх офіційно називали не малоросіяни, а черкаси. Черкаси, чирикиси, озброєний народ, озброєні люди, тому що зброя – це ознака вільної людини. Бачите, як багатьох <laughs> тем хочеться торкнутися водночас, але треба зосередитись на чомусь одному. Черкаси. Черкаські звичаї, черкашанки так казали на українок, черкаси казали так на українських козаків, і виводити цю назву від черкесів, кавказьких черкесів, абсолютно безглуздо. Чому? Тому що самоназва цих черкесів, вони ніколи не називали себе черкесами. Черкесами їх також називали хто? Здивуєтеся, москвини. Самоназва, погугліть, подивіться, вони, ці народи, ніколи не називали себе ані черкесами, ані черкасами, нічим подібним. Головною назвою взагалі це були адиги. Адиги. Це була самоназва. Ось Адигея. Значить, а черкасами чи черкесами їх прозвали москвини. І я гадаю, з тих самих міркувань, що це були вільні люди і озброєні люди між українськими козаками, слов'янами і цими кавказькими черкесами. Ну, мало насправді чого спільного етнічно, в мовному питанні, в культурному питанні взагалі нічого спільного немає. Але для москвинів і ті, і інші були чирикиси, озброєні люди, озброєний народ, озброєна людина, вільна людина. Оце і в них і було Черкас. Цих людей називали черкасами. Але добре, менше з тим, ми знову відволіклися. Так ось, ми з ним балакали, чому пліснявіють просвірки у московському патріархаті. До речі, не потрібно тут шукати якогось знамення, духовності. Це все пояснюється досить простими речами. У старообрядників і в наших благочестивих християн просфори роблять на заквасці. Це довше, це дорожче, це затратніше. Я все це розумію. На дріжджах це зробити швидше і дешевше. Але по рецептурі це має робитися із квасного хлібу, а не з дрожжового.
По-перше, а по-друге, наприклад, просвірки в них подають лише в хустинку. В хустинку, ну, якщо немає хустинки, то тоді в якийсь такий, в папер, значить, в папері, в паперову таку серветку завертають просвірки. Тоді як у Московському патріархаті роблять на дрожжах, і це все дуже швидко пліснявіє. До того ж подають в кульочок, <laughs> ось кульок, як той казав, в кульок, в цей целофановий пакетик. Якби воно мається на увазі, що людина прийде додому, десь їх переложить, але насправді так воно не робить. Людина в чому взяла, в тому вона і зберігає, і воно дуже швидко пліснявіє, щось там на другий день вже покривається цвіллю. Так ось, що я вам хотів сказати, друзі, це було трошки не по темі, але воно теж стосується насправді. Замість того, щоб звертати увагу на слова, зверніть увагу на практику. Ось практика насправді, вона може розповісти вам набагато більше і точніше, ніж слова. Набагато більше і точніше. Чому? Бо практика, вона випливає із підходу людини. Підход, він базується на світогляді. А світогляд, він заснований на ідеї, на тому, якими ідеями людина живе, які ідеї насправді правлять у її душі, якими ідеями вона керується. Ось ці ідеї, вони формують у людини світогляд. Світогляд, він впливає на підхід, тобто людина підходить до якихось певних речей, виходячи зі свого світогляду. Це робиться підсвідомо. А цей підхід, він вже, ми бачимо його у практиці. Так ось практика – це дрібні маленькі речі. Вона насправді може розповісти вам набагато більше, бо на словах людина може бути патріотом, аж гай шумить, може там записувати патріотичні якісь пісні або співати, навіть волонтерити і так далі. Але оця маленька практика, оці практичні речі, вони видають людину. Ти не можеш нікуди від цього подітися. Вони видають справжній підхід людини до цих речей, її світогляд і її ідеї. Її ідеї. І тому українці можуть дуже багато чого казати, але практика видає, практика, практичні речі, практичні, все те, що робиться на практиці, воно видає цю віру в не дай Бога, на жаль, <laughs> що наші українці вірять в не дай Бога. Так ось, це треба змінити, знищити цього не дай Бога всередині, просто забути про нього.
Ми віримо в Бога Отця і Сина і Святого Духа. Ну, я кажу про тих, хто християни, але навіть ті, які не сповідують християнство, переосмисліть себе, переосмисліть, навіть якщо ви язичники, подумайте, чи не базується вся ваша віра на цьому не дай Бозі. Не дай Бог, аби чого тільки не було. Це треба глибинно переосмислити всім українцям. І це, до речі, одразу вплине і на ваш світогляд, одразу вплине на підхід і буде покривати область практики. Вся ваша практика, практичні речі, те, про що ви насправді, ці маленькі, дрібні якісь справи, дрібненькі чини, дрібненькі ваші діла, які ви робите, навіть не задумуючись, чому ви так робите. Ось чому ви користуєтесь ножем та виделкою, наприклад, або не користуєтесь, чи миєте ви руки після вбиральні і так далі. Це все воно звідти випливає, це маленькі речі. До речі, москвини, це цікаво. Вони не миють руки після вбиральні. Ось коли вони сходять до вбиральні, в туалет, 85% людей зізналися, що вони не миють після цього руки. Це просто, ну, <laughs> щось страшне. В Україні, до речі, таких людей також чимало, але 70, майже 70% в нас миють руки після вбиральні. В Європі це 95%. То в москвинів ось така статистика. Це, до речі, статистика теж річ дуже уперта. І я вам ще чогось пригадався такий факт. Він <laughs> такий протилежний християнству, але я читав нещодавно одну таку статтю. Це цікава статистика і цікаві спостереження. Ну, ніде правди діти, багато людей ходить на ці ось порносайти, дивляться порнуху. Але ведеться статистика, які запити, ось які запити переважають. Ви просто жахнетеся, ви здивуєтеся, але найбільші запити в Московії, найбільша категорія, як ви гадаєте, що? Інцести, тобто кровозмішення. Це секс, вибачаюся на слові, з матір'ю і з батьком, значить, доньки, між братом і сестрою. Це найбільша категорія. Номер один – це запити інцесту. Можливо, це ще уходить десь в це снохачество, про яке вже багато хто казали, що коли в москвинських цих родинах брали жінку, то сноху, так би мовити, то першою з нею мав переспати батько родини.
Можливо, в це входить, я не знаю. Тому навіть коли вони кажуть, що ми же браття з вами, ми же браття, ми же братський народ, слухайте, а ви впевнені, що вони на підсвідомому рівні не закладають в слово «братський народ» геть абсолютно інші сенси, що і ми? Бо для нас брат чи сестра, родина – це святе. Ну як, брата треба виручити, за брата треба там щось зробити, навіть якщо поругалися, буває, і так далі, посварилися, але все одно це ж брат, це ж мій рідний брат. Ну як це там, за брата треба піти в вогонь і в воду, тоді як в москвинів найперша категорія по запитах у порносайтах – це інцест, це кровозмішання. Тоді, коли вони нам кажуть щось про братство та про братські народи, ви впевнені, що підсвідомо вони під цим розуміють ті самі речі, що і ми. Нас просто воротить від цього. Ми, можливо, десь на підкорках розуміємо, що сенс вкладається абсолютно інший, осквернений, якийсь збочений сенс. І це так насправді, друзі, так. Секс із батьком, з матір'ю, із братом, із сестрою. Найперша категорія по запитах у порносайтах у Московії. І це дуже прикро. В Україні, до речі, це, здається, секс на роботі. Щось українців будоражить ці офісні тематики. Значить, щось таке подібне. В цілому це загальноєвропейська категорія. Теж збочення, але воно, ви розумієте, воно природнє збочення. Тобто, ну, воно цілком пояснюване, ну, взагалі, чоловічою природою. Тоді як в москвинів геть інша, ніж у європейців, навіть традиція цих збочень. От вони завжди кажуть про європейців, що ви там гей-паради, гейропа і всяке таке інше, а самі тишком, нишком, ну, мені взагалі огидно навіть це уявляти. Я взагалі не можу це уявляти. Мене тягне ригати на таке. Це просто настільки огидно. Це, ну, не вкладається для мене мама, царство їй небесне, і батько. Це святе. Це такі речі закарбовані десь на підкорках. Це святе. Як це таке? Брат та сестра. Ну як, це рідні люди. Це, ну, це взагалі навіть не вкладається. Як можна взагалі таке дивитися, як це може подобатись, як взагалі таке можна там десь шукати, серфити і цим від цього отримувати якусь певну насолоду. Певною мірою це збочення навіть набагато огидніше і глибинніше і огидніше, ніж навіть ці усі ЛГБТ. Хоча і це все також все огидно.
Хоча там це можна якось пояснити просто фізіологічною природою людини. А це не пояснює, це все психологічні речі, це вже психотип, це навіть не фізіологія, це психотип, бо фізіологічно, ну, не може тягнути мужика на дорослу жінку, ну, на таку, яка переважає його там в 20-30 років. Це вже щось таке, ну, глибинне, ну, і так далі. Добре, друзі, <laughs> пробачте, така ложка дьогтю в діжку меду наприкінець, але повертаючись до нашої розмови, практика, дрібні, маленькі речі, вони цілком і повністю продиктовані підходом людини, який базується на світогляді, який, у свою чергу, випливає із ідеї, якою ідеєю людина живе, якими ідеями вона керується. Це означує її світогляд, який формує її підходи до якихось певних речей. А ці підходи, вони проявляються в маленьких дрібних речах, в тому, як людина робить, чи миє вона руки, як вона пече просфори. Слухайте, ну, просвірка – це ж взагалі тіло і кров Христові. Ви їх печете. Чого ви це здешевшуєте, щоб це було швидше, щоб це було так, ви цим і показуєте. Те саме стосується і цих ікон у старообрядців, старовірів, і в Україні так колись було. Усі ікони, вони мали бути намальовані рукою. Всі ікони, вони мали бути ручної роботи. Так, ікон буде менше. Не треба цього, коли там їх 150 висить на стіні, і людина каже там: «Святий іконостас, моли Бога о нас». Це не потрібно, не потрібно. Хай їй буде дві, хай буде три, чотири, п'ять, не більше. Але всі вони мають бути ручної роботи. Це певною мірою і витвори мистецтва також. І ікони завжди малювалися ченцями, а не зараз оце москвинське софріно, яке їх тиражує, штампує мільйонними накладами. Я вже казав про це колись, вже наближається Великдень, навіть ці обгортки для яєць, ці ось целофанові, вони також з іконами. Вони геть не розуміють, що людина облупила яєчко і викинула шкарлупу в смітник, тобто викинула ікони. Вони навіть не розуміють ось такі речі. Те, що вони, це вже я теж колись згадував, на трусах, ну добре, там розміщують тексти зі Святого Писання і так далі. Це взагалі про що каже? Що немає ніякої духовності. Є просто побутовий шаманізм, є забобони, є дуже багато речей, але не духовність і не справжня віра, і не справжнє християнство. Так ось, ця практика наших сучасних українців, на жаль, Дуже часто свідчить про глибинну, вкорінену у підсвідомість віру в «не дай Бога». Оце треба зламати, друзі. Це зламати. Якщо ми це зламаємо, ми зможемо розширити наші горизонти. І тоді Бог, дасть Бог, я маю на увазі Бога Отця, Сина і Святого Духа, але ось так умовно, дасть Бог, Бог, що дає, Бог, що посилає, він тоді просто буде сипати, як з рогу ізобілія на нас свої дари, свої ідеї, свою мудрість тощо. Тобто ми просто маємо відкритися для нього. Йде дощ, якщо ваше відро закрите, то в нього нічого не потрапить. Відкрити ці кришки, познімати ці покрівлі, відкритися для нього. Він дає рясно, щедрою рукою. Ми тільки закриті. І оця віра в «не дай Бога» – це така кришка просто, що людина, вона не здатна сприймати якісь нові ідеї, не здатна сприймати щось більше. Оце навіть слово «ще», воно в неї просто викликає якийсь антагонізм. Вона керується, на жаль, наразі словом «досить», аби чогось не вийшло. Достатньо, а не словом «ще». А «ще» – це має бути літера у нашій абетці, це має бути герб. Взагалі, це дуже потужно. Все, друзі. Всі бувайте і не забувайте. Дякую, що не забуваєте. І всім щасти. І далі буде.